Ти вже місяцями або роками не можеш пробити свою фінансову стелю? Дивись уважно. Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 275 відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поговоримо про фінансову стелю і як же нарешті тобі її пробити. І так, у тебе можуть бути два рівня проблем, чому у тебе не виходить пробити твій фінансовий рівень. Перше – це стратегічні проблеми, і друге – це тактичний рівень, тобто якісь конкретні дії, які ти не виконуєш, і, звичайно, тому у тебе і немає нових результатів. От з них і почнемо. Тактичний рівень на маркетплейсах. Помилка номер один – це дуже маленька категорія. Тобто ти заморочився, зробив суперкрутий контент, завіз товар з Китаю, але товар щось дуже погано продається навіть з топових місць. І виникає питання, чому ж таке взагалі-то є? А тому, що в цій категорії просто мало трафіку. Якщо мало трафіку, то мало і переходів, мало показів, мало транзакцій. Саме так воно і працює на маркетплейсі. Прикладом цієї категорії, наприклад, є весільна фата. Ну як би ти там не роздавав свій асортимент, як би ти не робив крутий офер, але ці товари дуже погано продаються на маркетплейсах. І якщо ти захочеш зайти в цю категорію, то май на увазі, більше однієї-двох продажів на день тобі чекати просто не варто. Але звідси виникає і друга проблемка тактична, і це дуже широка та дуже конкурентна категорія. Наприклад, якщо ти бажаєш зайти в категорію тостери, то це не дуже гарна ідея. В цій категорії дуже багато товарів від самого маркетплейсу. Вся перша сторіночка, звичайно, під брендом РЗТК і стоп-брендами, якими тобі торгувати не можна, а розетці можна. А чому ж так? А тому що в цих категоріях дуже багато трафіку і попиту, і, звичайно, ти це можеш відстежити як? Ну, через велику кількість відгуків, збережень і ярличків топ-продажів в цій категорії. Бувають такі категорії, де є по 500 відгуків, топ-15 на кожній картці. Тобто кожна картка робила дуже багато продажів і нагодувала свого власника великими грошима. Але це категорії дуже важкі. І саме тому новачкам ці такі важкі категорії точно не підходять. Просто можеш собі зробити як правило. Якщо на першій сторінці є лише розетка по високочастотному запиту і немає жодного селера, який якось пробився крізь цю монополію, то, напевно, пошукай іншу категорію. Ну і зараз третя тактична проблема – це маленький чек. Є дуже багато категорій, де люди намагаються торгувати по 100-200 гривень в чеці і вимагають якісь великі продажі. Так, продажі можуть бути, але з таким чеком, звичайно, прибутку тут небагато. Накрутки можуть бути і непогані, можливо, наприклад, 100%, ти торгуєш там по 200 гривень і 100 гривень заробляєш, нібито все супер, але є проблема в тому, що кожне незабор, кожна посилка, яка їде до тебе назад з нової пошти, з'їдає твої 5 або 7 прибутків з цих транзакцій. Це дуже погано.
Тобто ця модель не стресостійка, і тобі потрібно підвищувати чеки або робити комплекти і бандли, набори з цими товарами, якими ти зараз торгуєш. Звичайно, у цього правила є і правило антипод, це правило номер 4, це ті селери, які намагаються торгувати лише в преміум сегменті. Вони кажуть, ні, економ це, звісно, не моє, середній також можливо, от преміум це моє. І вони знаходять якісь круті бренди, яких ще немає в Україні, вони їх завозять, але продажів щось небагато. А чому? А тому, що люди полюбляють співвідношення, ціна, якість. Ну не потрібно сьогодні людям дуже великі бренди, якщо ти можеш купити таку ж саму історію з цими ж характеристиками і вигодами, але під іншим брендом або взагалі no name. Чому ні? Головне, щоб все працювало, як написано в описі і в характеристиках в цьому товарі. Цього більш ніж достатньо. П'ята тактична проблема – ти не виводиш свої картки в топ. Ти просто завантажив їх на маркетплейс і чекаєш з моря погоди, а продажів щось і немає. Виникає питання, чому немає? Тому що, по-перше, твої покупці не бачать твої товари, тому що вони не знаходяться на перших сторінках. А ти не попрацював з карткою, не вивів її в топ через зовнішній і внутрішній трафік і вимагаєш від неї чогось, якихось продажів. Ні, продажів там може і не бути. Ну і наступна дуже популярна тактична помилка – це те, що ти не збираєш відгуки на свої топові картки. Розумієш, відгуки індексуються і мають вплив на те, де твоя картка на розетці буде завтра. На промі відгуки на товар не мають впливу, а на розетці мають. І навпаки, на розетці рейтинг компанії не впливає на органічну видачу, а на промі дуже таки впливає. Тобто і там, і там потрібно збирати відгуки на промі на компанію, а на розетці, перш за все, на кожний артикул, на кожний товар. Ну і ще цікава тактична помилка: ти не делегуєш свої обов'язки, свої бізнес-процеси і намагаєшся сам закрити всі ці моменти. Звичайно, після цього є і вигорання, і проблеми з родиною, і багато всього що іншого, тому що ти просто тупо не встигаєш все це робити. Більш того, ти ще ввечері маєш чувство провини сам до себе, що ти просто не встиг щось зробити, але чисто фізично ти і не мав багато часу на виконання цих всіх завдань. Ти дуже багато вимагаєш від себе. Ну а зараз поспілкуємося про стратегічні проблеми, які ще більш проблемні, ніж, звичайно, тактичні. І перш за все, ти не маєш чіткого плану масштабування. Тобто, ти не знаєш, які товари, коли виводити, скільки тобі це буде коштувати, куди ти взагалі йдеш, на яку кількість відправок ти бажаєш вийти, яку кількість операторів тобі потрібно для виконання цих завдань. Це все ти не знаєш. Друга стратегічна проблема – це розфокус. Ти займаєшся нібито всім, але по факту важливі справи і не робиш. А про які важливі справи я говорю? Ну, перш за все, за пошук нового товару в нових категоріях. Так, саме про скаутинг. Ти нові товари не знайшов і план по скаутингу, пошуку нових товарів не виконав. Отака історія. Ще одна цікава стратегічна помилка – це те, що ти не аналізуєш свої результати. Ти не дивишся, які товари у тебе є локомотивами, а які просто не продаються.
Ти не маєш таблички план-факт і конкретно скільки товарів тобі потрібно мати на складі, щоб твій артикул не улетів в out of stock. Ти не відсліджуєш тренди і сезонність по своїм товарам, щоб знати, коли дати додатковий буст, а коли можна вже виходити з ніші. Тому якщо ти не аналізуєш і не маєш всі цифри під своєю рукою, то, звичайно, ти працюєш наобум, і зазвичай це не дуже класно у всіх виходить. Ну і ще одна дуже велика стратегічна помилка: ти не віриш в себе, і завдяки цьому у тебе є дуже поганий настрій. Ну а ти ж розумієш, що від того, який у тебе рівень енергії, наскільки ти налаштований на новий день і на нові дії, ти і будеш продуктивний та ефективний. А якщо ти не аналізуєш сам себе, не аналізуєш ті фактори, які у тебе забирають твою енергію і дають її тобі, то, звичайно, це і є також стратегічна помилка. А цей ресурс також можна піднімати кратно в рази, якщо ти будеш все робити вірно і налаштовуватися на твій новий день і нові дії. Тобто спочатку ти потрібно мати бажання робити нові дії і, звичайно, мати мотивацію для того, щоб їх виконувати, а не просто «ну було б непогано». Ні, тобі потрібно поставити таку мету, яку ти просто не можеш не досягти. І далі ти кожного дня рухаєшся до цієї мети, не зважаючи на будь-які перешкоди в твоєму житті. І тільки тоді ти будеш переможцем в цій справі, будеш королем своєї категорії, якщо ти зробиш все від тебе можливе, щоб твої картки були в топі, щоб все у тебе було нормально з асортиментом і зі складським запасом. Ну а найголовніше, щоб ти постійно додавав нові класні товари, які і будуть потенційно мати статус бестселера в твоїй асортиментній матриці. Тому стратегічні помилки – це ще більш важливіші, звичайно, ніж тактичні, тому що там ти можеш дуже швидко все підкрутити, а тут же потрібно заморочитися і фокусуватися саме на цих великих справах. Але радує те, що якщо ти забажаєш розібратися у всьому цьому, у тебе точно все вийде, тому що ти не перший, який йдеш по шляху товарного бізнесу на маркетплейсах. Далеко не перший. Якщо ти бажаєш більш детальніше розібратися в українських маркетплейсах, то більше інфо про це є в описі під цим відео. Ну а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.